Привіт, я Олена. Як ви зрозуміли за обкладинкою назвою, зараз я вам розповім свої враження від ще однієї прочитаної книги Кінґа. І це, в принципі, несподівано, тому що я не кінгоманка, я читаю Кінґа досить рідко і зазвичай не жахастики. Жахастик я прочитала останні рази його в школі, і хоч Сяйво це просто вау, супер, дуже сподобалось. Я прочитала щось там щось сіре, щось про готельний номер, щось ще. Але я зрозуміла, що просто жахастики – це не мій жанр, тому що мені дуже страшно, тому що мені дуже стрьомно. Не моє. Хоч Сяйво крутезне, знімаю капелюх, але перечитувати не хочу. Тож, остання моя прочитана історія в Кінґа була його магнум опус – це «Темна вежа». До того я читала про одинадцять, коротше, дату, коли вбили Кеннеді, про мандрівки в часі, тобто також фантастика. І ось тепер «Сплячі красуні». Що я хочу сказати? Цю історію він написав в співавторстві зі своїм сином, і я, можливо, як не кінгоманка, я не побачила різниці в якихось частинах цієї історії, тобто, щоб сказати, ось це написав Кінг, а це написав його син, чи щось таке, тому мені здається, що співпраця вдала. Втім, я е, поставила ці історії чотири, наскільки я пам'ятаю, тому що спочатку буде безспойлерно, потім зі спойлерами все буде на інфолайні, якщо що, та в інфобоксі, дивіться. Так от, я е, дуже захопилася історією, цією темою, і мені дуже сподобалось, як Кінг взагалі, мені здається, чудово прописує психологію людини, або він просто так класно знає її, або це талант, або я не знаю що, але реально ось прописані деякі персонажі навіть однією двома фразами, якось психологія тих самих чоловіків, деяких. Е, і, і ти розумієш, що ти це і в житті бачив, і те, як він розмірковує, що б могло бути, ти навіть не подумав би про таке. І не хочеться вірити, що таке можливо, але це, на жаль, реально. І е, <laughs> чим більше я читала цю книгу і слухала в синтезаторі мовлення, тому що вона в мене в електронному вигляді, тим я більше розуміла, що я розумію жінок, які не дуже люблять, недолюблюють більшість чоловіків. Знову ж таки, ми не будемо узагальнювати, ставити на всіх штампи, ось всі е, чоловіки погані і таке інше, але те, як Кінг прописав їх всіх, і ти розумієш, що Ну, ти не можеш не погодитися з тим. І там в його історії більшість не дуже гарні, скажімо так. До речі, я не розповіла взагалі, про що ця книга, я не знаю, чи потрібно вам це розповідати, чи вже всі знають, тому що певний час вона була досить популярна, вона не нова вже і пролежала в мене в електронках досить довго, тож історія така, що в якийсь чудовий чи не дуже день починається епідемія, жінки, спочатку літні, хоча не зрозуміло, можливо, це просто була якась помилка в новинах, вони починають засинати і покриваються коконами. Тобто, знаєте, як такі кокони шовкопряда. <laughs> От, і тим, хто хоче їх розбудити, вони стають такими берсерками, коли їх розбудиш, і вбивають тих, хто їх розбудив. Тобто вони дуже сильні, вони можуть перегризти горло чи ще щось, ну, тобто вбити, і потім наново засинати. Виключення тільки діти до, до скількох там років, до шести або до десяти, щось таке. Якщо дитина розбудила мати, мати просто піде, віддасть комусь свою дитину і піде далі засне. І ось е, спочатку вони десь далеко засинають, люди якісь, ну, в Америці не думають там не про що, потім поступово, звичайно, це приходить в Америку. І Кінг, наскільки я розумію, він сам живе в невеличкому містечку, і він пише про невеличкі містечка. І ось ми бачимо, е, можна сказати, світ в мініатюрі, ось невеличке містечко, яке стикається також з цією проблемою. І ми бачимо різних жінок, і ми бачимо різних чоловіків, і ми бачимо і полісменів, і тут, до речі, дуже багато е, уваги до в'язниці, е, тому що також там головна наглядач в'язниці жінка, також жіноча в'язниця, звичайно ж. І паралельно з цим ми бачимо якусь дивну жінку, яка називає себе, ну хай я буду Євка, щось таке. Ну, звичайно, ми бачимо відсилки деякі в імені, але менш з тим. І ось ця Євка, вона вбиває наркоторговців чи щось якихось бариг, і її везуть до цієї в'язниці. І вона не дуже проста. І люди починають думати, що вона пов'язана з цією епідемією. Паралельно з цим майже всі в паніці скуповують всі якісь препарати і дозволені, і недозволені, щоб не заснути. І, ну, тобто люди не знають, що відбувається, як бути, як це вилікувати, і, звичайно, всі в паніці. Мені здається, що в Кінга абсолютно шикарно виходить Показувати психологію. Кінг прописує ось більшість чоловіків. І прописує навіть так, типу такий добрий чоловік, він же ж вболіває за свою дитину, він хоче її захистити, при цьому ти розумієш, що він неадекватний. Але в своїй голові він же ж, він же ж любить свою дитину, нічого, що дитина жахається від нього, тому що інколи навіть силу може застосувати не в плані биття, а в плані ну просто лякає дитину своєю поведінкою. Але е, дружину він сприймає як е, поганку, тому що вона від нього пішла. Не через те, що він такий дивний, що вона просто боялася за себе і за дитину. Ні, він же ж гарний. І ось такі нюанси, нюанси, це, це в плюс-мінус ще посередній такий нейтральний чоловік, так? А там описи є і, скажімо так, ще <laughs> більших покидьків. І ти розумієш, ось кожна, кожен відтінок чоловіка, якщо так можна сказати, і тобі все більше і більше хочеться від них відгородитися. І ти розумієш е- жінок, які, ну, ставлять штампи, окей, на всіх чоловіків. Просто ти розумієш, що в тебе один досвід, що тобі, до прикладу, пощастило, так? В більшості своїй. А в інших може бути зовсім інший е, досвід, як він описує ось цих е, жінок у в'язниці, через що та чи інша е, жінка сіла, хтось вбив е, свого чоловіка, але чому він вбив чоловіка? Е, ну, тобто, звичайно, вбивство – це погано, але е, просто є якісь описи ось життя до того. Звичайно, не можна звинувачувати жертву. Але коли прописують, до прикладу, жінку, яка сіла за те, що продавала наркотики, але наркотики вона продавала тому, що її змушував чоловік, а чоловік не сів. Ну, тобто, ну, ось такі от різні нюанси і моменти. І ти розумієш, що в світі поза твоєю бульбашкою ідеальною є реальний треш, і його дуже, дуже, дуже багато. Так от, <laughs> мені сподобалось дуже, як Кінг описує, ти віриш, ти обурюєшся, це викликає емоції стовідсотково. І ти не хочеш е, думати, що насправді, якби таке відбувалося, пішло все за сценарієм, як в Кінга, але ти розумієш, що це дуже-дуже, дуже ймовірно і правдоподібно. Е, тож там з'являється ось ця Євка, Жінка, яка типу якось пов'язана з цією пошестю, епідемією засинання, яку називають Аврора, в честь сплячої красуні Аврори, так? І чоловіки хочуть до неї дістатися, але е, є певні моменти, чому інші люди, і чоловіки також, хочуть її захистити. І паралельно з цим, щоб безспойлерно, є інша е, історія саме про жінок. Я не буду тут спойлерити абсолютно, але просто якось напівнатяками, сподіваюся, плюс-мінус буде зрозуміло. Тож, ця історія дуже сподобалась. Але наприкінці мені трошечки не вистачило обґрунтування саме таких рішень, які були прийняті наприкінці, і саме того фіналу. Окей, я не питаю, чому, звідки прийшла ця Аврора і таке інше. Немає пояснень, та й немає. Я так розумію, що в Кінга, в принципі, він не пояснює більшості. Тобто, окей, у нас залишаються якісь питання нерозкриті, які ми будемо додумувати. Нормально, це не критично. А ось саме ось ем, рішення деяких людей і ем, деякі моменти, безспойлерно я не можу про них розказати, мені видались наприкінці не дуже логічними. Тому я й поставила чотири, здається, але я всю дорогу думала, що, можливо, вона потягне на п'ятірку, але трішечки ні. Втім, я її раджу прочитати, познайомитись. Мені здається, що кінгомани вже її прочитали. Ті, хто не читають Кінга, але якщо ви любите фантастику, welcome. Там немає жахастиків, в принципі, тому можете спробувати надкусити. Стосовно тепер мінусів зі спойлерами. Що мені здалося нелогічним трішечки, це ось фінальне рішення жінок про повернення. Тобто, якщо ви не читали і хочете зі спойлерами чути, жінки засинали і ніби поринали в інший світ. Як я розумію, судячи з всього, це типу світ вже після того, як вимерло все людство, тому що там дуже-дуже старі якісь будівлі вже, бензин вже і газ він видахся, і тому майже нічого не працює.
Немає електрики, ну чи щось такого. Тобто жінки, судячи з усього, заснули всі, тому що ну, можна не спати скільки тиждень, далі ти все одно виробишся. От, чоловіки залишились і потім поступово вимерли. Ну, тому що, а, а як? <laughs> Жінки чисто теоретично, як в принципі було сказано в книзі, могли б жити без чоловіків, тому що банки сперми є дуже багато і продовжували б народжуватись, навіть якщо б народжувалися тільки дівчата. А чоловіки ні. І ось мені здається, що жінки перенеслися якось там ментально чи паралельним всесвітом в світ після людства, і вони наново почали жити своїм життям, скажімо так. Тобто вони знову ж таки матеріалізувалися в тому світі і почали якось облаштовуватися. І в тому світі час швидше плине. Ну, тобто за декілька днів, ось поки Аврора набирала обертів, там пройшло декілька місяців. Але при цьому вони якось пов'язані, тому що як коли піджигали або вбивали чоловіки ось цих жінок в коконах, тому що навіть були такі полювання, то вони помирали і в тому світі. Тобто це, напевно, що якась була проєкція або ментальне якесь ем, щось. Менш з тим, е, там навіть діти народжувалися в деяких, хто був вагітний в реальному житті. І ось мені здалося нелогічним, що тільки маленьке поселення, маленьке містечко було, тобто це типу промо цього світу, але ж якщо б всі жінки всієї планети з'явилися наново, було б більше можливостей, була б комунікація, було б, знову ж таки, телебачення чи радіо відновлене, було б більше лікарень, було б більше можливостей в принципі. Тобто це світ в мініатюрі, можливо так сказати, це типу пробник. Але мені здається, що це не дуже релевантне. Ось вся планета лише з жінками, і скільки можливостей тоді, щоб жити, створювати знову побут і таке інше. І ось невеличке поселення, ну, декілька десятків, може сотень жінок. Не мечиться в мене це. Це по-перше. А по-друге, взагалі вся ця ідея про те, що жінки повинні всі проголосувати одностайно за залишитись або повернутись, в реальний світ, тобто, щоб залишитись, вони повинні одностайно проголосувати, що все, ми залишаємося в новому світі, ми не хочемо повертатися до чоловіків. Але, пардон, це одразу, одразу провальна ідея, і ти одразу знаєш, що ну, цього не станеться. Навіть, ну, не, не станеться такого. Навіть як би ти не думав, не навидумував, у жінок є діти чоловічого роду. І мати більшість люблять своїх дітей. І типу ні. Це просто провальна ідея. Але те, що мене досить таки вкурвало, це те, що жінки хотіли повертатися навіть, ну окей, не до аб'юзерів, але до чоловіків, які не досить, не дуже на це заслуговували. Менш з тим, ось всі ці роздуми і пояснення жінок, деяких, деяких, я трішечки так читала і така, що? Що? Ну, типу, серйозно? Але менш з тим, вони повернулися, окей. І це, ну, це було невідворотньо, ну, скажімо так. І ще мене трошечки вкурює, що чомусь, чомусь саме це містечко з ув'язненими жінками вирішувало долю всіх. Ну, тобто заснули всі. І в Америці, у всіх містах, і в Європі, і в Азії, і в Африці, всюди. Але чомусь, <laughs> звичайно ж, обрана Америка, якесь невеличке містечко з невеличкою кількістю жінок. Ну, тобто це так само, якби, ну, до прикладу, сто жінок, ну, там, в гурті, до прикладу, чи, я не знаю, на курсах якихось, чи ще десь. А вирішують їхню долю, там, куди вони підуть, чи чому будуть навчатися, ну, будь-що, вирішує їхню долю дві жінки. Це, типу, як? Це нерелевантно. Ну, тобто, трішечки, трішечки мені не вистачило цього підґрунтя, пояснення. Менш з тим, я, в принципі, знала, чим закінчиться історія, тому що я до того собі трішки її проспойлерила, але все одно, незважаючи на те, мені було цікаво читати і дізнаватися, яким чином, які е, мотивації, що буде описано, яким чином відбудеться те чи інше. Я, в принципі, не знала більшої частини книги, я просто знала, чим все закінчиться, ну, типу, то, що жінки повернуться. Тому що деякі оглядачі також казали, як? Я не розумію, чому вони повернулися, чому так вийшло.
Я можу зрозуміти, тому що одразу, коли я зрозуміла, що вони повинні голосувати, я така, ну так у них є діти. Якби ви дали їм дітей, жінкам, то навряд вони повернулися. Ну, більшість, більшість би так точно. Просто особливо, коли ти читаєш ось про досвід різних жінок, знову ж таки, я кажу, Кінг супер це описав. Супер це описав. Тож так, мені книжка сподобалась, трішечки змазаний фінал, і в мене деякі питання залишаються, але менш з тим, не ідеальна, але цікава. Якщо Кінг далі буде писати щось не жахастике, а фентезі, фантастику, я, напевно, буду читати. Я не скажу, що я побіжу в перших рядах, але мені здається, що в нього непогано виходить. Тому так, я хочу дізнатися, які у вас були враження від цієї історії, хто прочитав, хто згоден з фіналом, хто не згоден, які у вас були враження, як ви оцінили цю історію. Тож, пишіть всі свої враження в коментарях. Хочу подякувати всім, хто підписується, коментує, ставить вподобайки чи не вподобки. І також нагадую про ініціативу Booktube-блогерів «Читаю для зе ес у». Посилання також в інфобоксі на розпродажі лотереї. Всі вилучені кошти, від яких йдуть на допомогу нашим захисникам. А всім дякую. Далі буде!